Друзі, вітаю! Марко Рубіо заявив про те, що одного дзвінка з Путіном мало і наступні тижні будуть надзвичайно важливими. Францію їдуть обговорювати ідею Ліндсі Грема. Я вам говорив, депутат класний, сенатор потужний, але з його уст дуже часто звучать авантюрні речі, коли треба підіграти, зайнятися політиканством, він завжди перший. Впливовий, вхожий до Трампа, про таких знімають фільми, насправді. Але ця ідея дуже проросла європейським політикам. Олександр Стубб, президент Фінляндії, готовий нею займатися. Ну і загалом завтра Макрон буде нарізати круасани під ідею вступу України в НАТО, якщо Росія нападе на Україну. Вдруге, ми з вами це обговорювали на рівні сенатора, трошки міняється ситуація, бо це буде на рівні лідерів європейських країн. Тобто НАТО зі столу не сходить. Хоч і Трамп каже ні, і Байден каже ні, і американці кажуть ні. Бачимо, що ідеї з'являються, їх продукують політики на конференціях, лідери підхвачують, криза жанру, криза лідерства проростає. Давайте це обговоримо і з іншої сторони. Це вже не заява просто сенатора, сенаторів багато, а лідери на кожну країну по одному. Давайте це пройдемось. Заява Рубіо, Зеленський там про атомку сказав, що ми купили спеціально російсько-болгарські блоки, щоб американці приходили інвестувати. Я вам скажу, яку історію мені це нагадує. От, сказав за надра, сказав теж про вступ до НАТО, що готові заморожуватись по лінії, далі деокуповувати. Ну, одним словом, всі деталі є, плюс питання в Ройтерсі, які Захід озвучив, Штати озвучили європейським західним країнам. Підпишіться на цей YouTube канал. Підписавшись, ви будете найперші знати всю інформацію, всю інсайди, швидку аналітику, ну і, власне, всі деталі переговорів, в тому числі ті, які не потрапляють у пресу. Тому чим швидше дізнатись, підписуйтесь, і ми з вами будемо на зв'язку. Але критично пройдемося по Guardian і по цій заяві, тому що є за що поговорити. Guardian каже, що завтра, в понеділок, хто буде дивитися вже зранку, то сьогодні європейські лідери обговорять варіант автоматичного набуття Україною членства в НАТО. Автоматичне. Знаєте, трошки попахує солодким Будапештом, потім солодким Бухарестом, а потім солодким Парижем дадуть по голові. Здайте зброю, ми вас захистимо. Здали, захистили. Не лізьте в цей зараз, бо Росія нападе, ми вас пізніше візьмемо в НАТО. Но точно візьмемо, сказали в Бухаресті. Росія напала, нічого не взяла. Зараз третя історія на столі. Ну, дурень думкою багатіє. Нас чомусь в Європі вважають за дурнів і кормлять цими приманками.
Знаєте, хочеться в це вірити. Дуже важко нам проходить цей час, з'являється ця правильна надія, насправді чисто плід політичної думки. Я вам завжди казав, що насправді політики можуть створювати більше, ніж те, що вони роблять, пиляти, красти, дерибанити. Політики можуть приносити політичні рішення. Бачимо, що Ліндсі Грем дійсно не лінивий, грає гольф, їздить до Мухаммеда бін Салмана, все робить. Але робить це класно. І тут ідею приносить. В мене до неї дуже багато питань, чи будуть на це гроші. Ну, наприклад, ми вступили, на нас нападають, це все НАТО має вписатися. Значить, вам треба озброїтися, значить, Штати можуть вийти з НАТО. В нас буде нас мільйон, вас півтора, 2,5, ну можемо тягатися, а зброя? А де ракети, комети? Розумієте? Ось тут важливо, щоб крім заяви, що ми за вас впишемось, буде як з Кримом. Будуть дзвонити Турчинову, ну, питання ще, чого він їх слухав, коли дзвонили. Треба казати, альо, нікого дома немає, і відправляти літаки військових в Крим було. А не робити те, що він робив. Сказали не чіпати. Ну він не чіпав. Він каже, хто сказав? Ти що, дурак? Ще попробуй скажи, хто дзвонив, типу, взагалі вилетиш і сядеш. Все. Ніхто вже тепер не дзвонив, ніхто нічого не казав, росіян не провокуйте. Ліндсі Грем, до речі, теж сказав, що говорить, ви провокуєте росіян? Казали нам. А каже, гляньте, українці все робили правильно, вони не провокували, вони захищалися, але зараз всім треба захищатися. Перше – гроші, друге – НАТО слабке. НАТО не має зараз лідерства ні з Трампом, ні без Трампа. Якщо ще й Трампа не буде, воно ще в 3 рази менше, Європейські сили оборони. Тому чи зможе воно тоді захистити, і чи не буде потім консультацій 3 дні, поки Путін буде йти до Києва? Далі, що є гарантією вступу? Зараз приймають автоматичний вступ? Значить, якщо нападають, ми захищаємося 5 статтею? Чи навпаки, юридично, диявол в деталях. Якщо нападають, то ми вступаємо, а наступний напад буде тільки 5 стаття, так? Розумієте, ось ці деталі треба прокопати. Що каже Guardian, британська преса? Європейські дипломатичні джерела повідомили, що у саміті в понеділок, який пройде в другій половині дня, ну поки доїдуть, візьмуть участь лідери Німеччини, Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів і Данії. Також президентка Європейської комісії, президент Європейської ради та генеральний секретар НАТО. За даними видання, на зустрічі обговорюватимуться оборонні можливості, які Європа могла б надати Україні для забезпечення надійних гарантій безпеки, включно з нібито планом автоматичного набуття України членства в НАТО у разі явного порушення Росією режиму припинення вогню.
Ну, може бути балканський сценарій, щоб на цих не нападали, щоб ось ця країна не нападала, ось цих візьмемо в НАТО. Тут в НАТО не беруть, але якщо вдруг, знаєте, буде дуже смішно, якщо ми на це погодимося, а Росія нападе. Я чув від деяких дипломатів, дають 2 роки. Можливо, ці нагнітають, самі бояться. Хай 5. Одні мої друзі дуже підковані політики і дипломати кажуть, мінімум 4, поки буде Трамп, він не посміє. Але 2, 4, 5. Ось те, що зараз є на столі, і кажуть, знов прийдуть. А тепер уявіть, ми на це погодились, дай Боже, щоб не прийшов, і було класно, і це його налякало. Але тепер уявіть, ми погодились, вони сказали, добре, він нападає, вони нічого не роблять. От тоді буде весело. Ось тоді буде гріш ціна. І мене лякає фраза, от яку дали в комюніке. Після явного порушення Росією режиму припинення вогню. Росіяни беруть якогось дурака з окупованих територій, завербованого, кидають на нашу територію, він перший стріляє. Ну, росіяни перші не порушили, Україна порушила. Далі. Росія порушує, Європа каже і НАТО, ми не бачили, ніхто не порушив. Хто визначає, це було явно порушено чи не явно? Гібридні атаки, підрив атомки. Це явно порушили чи не явно? Заходять з військами на нашу територію, кажуть, що добровольці, туристи, явно чи не явно? Розумієте, ось ці речі – це ті дияволи в тих деталях Бухареста і Будапешта, які нам вписали. Да, це ми найближче знаходимось до НАТО за всю історію, як ми тільки не могли знаходитись. Це правда. Це правда. Але сказати, що це нормальний людський вступ – ні. В той же час, що я вам хотів сказати, країни Балтики і Польща вступали на заячих правах. Балтійці мали взагалі йти в чоловіків самооборону і розмиватися, партизанити. Жінок вивозять катерами, машинами, літаками, вертольотами, чим встигають, тим вивозять, і дітей. А далі НАТО обороняється, наприклад, з території Німеччини. І вони погодились на це. Їздили, переконали і сенаторів, і губернаторів, і депутатів, і конгресменів, всіх переконали. Переконали, ввійшли. Перша війна з нами. Вони доктрину змінили, перепрошились, тепер їх захищають як Німеччину. Аналогічна історія з Польщею, повісло, зараз вже бачимо, ні, з кордону з Україною. Ось зараз це може бути інтеграція НАТО. НАТО може бути сильніше. Але в той же час треба розуміти, що може бути кидок. Ці джентльмени в краватках, Tuxedo Club такий, Tuxedo, Дуже класні на вході, але дуже часто розчаровують на виході. Дуже часто вони кидають. В той же час ми платимо супервисоку ціну. Ми приносимо з собою дрони, мільйонну армію, ми приносимо з собою копалини, кладемо на стіл Трампу, кажемо 50 на 50. І плати податки хоча б як Ахметов. Ну менше. Ахметов 12% платить, тут 10%. Окей, за копалини. Це якщо ви не знали, Ахметов не платить ні 40, ні 60, викопуючи вугілля, метали, все, що хоче, копає. 12. Олігархічний ФОП просто. Ну і звідки ж гроші там платити, щоб Яценюк зараз їздив, наприклад, на Мюнхенську конференцію і з сумним обличчям стояв там на фоні Сороса, чи, наприклад, стояв на фоні інших європейських політиків чи американських політиків і згадував, як він був прем'єр-міністром і співпрацював з Коломойським, наприклад. Ну, от, але не в цьому річ. Ахметов платить 12, давайте Трампу казати 10. Давай середнє. Вас в Техасі 5 платять, в нас найскупіший олігарх, він не найбагатший, він найскупіший. Він найбагатший через те, що не доплачував в казну. Це називається крисятничество. Так от, наш олігарх найскупіший платив 12, 5, додаємо плюс 12, ділимо на 2, виходимо на середнє. Не ваше, не наше, спецумови. Але якщо вже ми даємо той літій, знову ж, ми не платимо за минуле. Ви вкладаєте, ми даємо літій, ділимо 50 на 50, робимо податки. 8,5. Поїхали, поїхали. Тоді давайте вже говорити про вступ. Окей, всі вперлись неможливо. Тоді ця формула може спрацювати. Але прописуємо конкретику. І кажемо, а давайте гарантію. Якщо ви нас обманете, то ми, наприклад, використовуємо ваші 10 ядерних боєголовок, які будуть лежати в підземеллі, наприклад, в якійсь з прекрасних українських областей. Ну, наприклад, мені подобається Полтавщина. Там завжди дуже смачно, красиво, Черкащина класна. Будь-яка інша, Одеська шикарна. Ну, а краще Сумщина, щоб летіло прямо туди, куди треба. Ось про що я кажу, що а давайте реальну гарантію. Ваша обіцянка на словах, кладіть гарантію на стіл. 10 ракет. Окей, даже паролі будуть спільні, і ваші, і наші. Може бути тактично. Ми літачки візьмемо, у нас F-16 є, десь собі їх в горах заховаємо метрів 200 під землею, щоб Росія не могла туди прильот зробити. І все, тихенько будемо сидіти. Тільки вони наступають, дзвонимо в Брюссель, питаємо штаб-квартиру, буде, не буде? Кажуть, неявно на вас напали. Окей, ми тоді дістаємо і Ось тоді це буде гарантія. Одним словом, пропозиція на столі. Фінський президент Стубб каже, що позиція членства України в НАТО за умови порушення Росією режиму припинення вогню була висунута американцями. Я вам говорив, це Ліндсі Грем, цікавий, специфічний політик, політикан. І Стубб каже, що застерігає щодо амбіцій Росії про те, що вона хоче відкрити двері своїм фантазіям щодо сфер впливу. Він показує середнього пальця своїм південним сусідам, ну це, власне, Петербург і все, що нижче. От, і каже, ні, типу, Московія цим управляти не буде. Ні Фінляндія, ні Україна, ні наші друзі з країн Балтії не будуть сірими зонами для цих паскуд. Крапка. І він каже, що у будь-яких переговорах України мають бути гарантовані незалежність, суверенітет, територіальна цілісність. Ось це справжня позиція справжнього лідера. Всі обрані за останні кілька років, а тим більше в війну лідери в Європі, класні. І чех, і фін. Зараз може ця тенденція змінитися, дуже сильно може змінитися, через те, що ті, хто заходять, не дуже класні. Це буде відлуння ультраправих проросійських сил, які будуть розривати Європу. На жаль, я вам сьогодні говорив, що деякі відставні європейські дипломати кажуть, ну а Трампу такі подобаються. Трамп таких любить. Але адміністрація Трампа хоче до Великодня досягти припинення вогню в Україні. Про це вони сказали Блумбергу, про це вони сказали європейським чиновникам, ті побігли, наінсайдили. Ну от я вам сьогодні писав в обід відео, зараз всі переговори зміщаються на південь, Саудівську Аравію, в Ар-Ріяд, всі поїдуть їсти смачну пахлаву. Ну от, там їх будуть класно зустрічати, наша делегація вже там, нас ніхто <laughs> не запрошував, ну але поїхали, будемо сторожувати, дивитися, щоб нічого не вкрали. Тим часом Зеленський звернувся до Сполучених Штатів щодо надр, каже, допоможіть захистити, і ми разом на цьому заробимо. Непогано, ми теж хочемо заробити. Ну от Зеленський каже, друге, я хотів би, щоб у пріоритеті для Трампа була Україна, а не Росія. Це теж гарна заява, але тут треба попрацювати. Росія продає свій зад. Вони кажуть, ведмідь готовий підставити спину, коли підуть бити панду. Панда сильна. Панда може дати Росії. Ми, до речі, не проти подивитися, вступить би в НАТО, купить попкорна, розбудувати наші дронові заводи, щоб так працювати тільки до обіду і бажано, щоб за нас працював робот і штучний інтелект, і просто дивитися, як Китай буде рвати Росію.
З півночі, а з півдня буде собі тихенько відбиватися від Сполучених Штатів і рвати на півночі Росію. Оце було б прикольно. Взагалі бажаю, щоб Китай вийшов до північних морів, отак от через всю Сибір наверх, і щоб в них все було класно. От, але, типу, це відповідь. Росія знайшла свій глобальний наратив продажі в геополітиці себе. Я вам казав ще раніше, ми можемо бути пікою або тим пістолетом в заградотряді, якщо Росія перестає слухати Штати, ми починаємо стріляти. Повертаємося знов до тих 10 ракет. Я зараз веду до того, що політичні комбінації дійсно і наративи можуть спрацювати на користь України. Просто треба закатати рукава. Якщо ці 3 роки на своєму горбу Збройні сили України витащили країну, то політики, які були в тилу, й дипломати, сьогодні повинні оформити фінальний результат. Ви не були в окопах, ви нічого не робили, але зараз віддайтесь повністю. Так як ЗСУ віддались протягом 3 років. І на початку, і до сьогоднішнього дня. Ви бачите, які шалені атаки йдуть по лінії фронту, особливо це Донбас. Ми бачимо, як прориваються росіяни на Херсонщині. Тільки промерзло, повзуть, тільки туман, повзуть. Там наші потужні хлопці їх просто гасять, гасять всім, чим можуть. І дронами, і артою, і що тільки є в запасах. І є багато. Вони не пропустять на Херсонщину. Але ми бачимо, що це непрості дні. І тут треба відбиватися. От. Тому дійсно ми не проти знайти цю комбінацію. Але зараз треба шукати, продукувати, бути активними, робити цілі альянси. За нас дійсно багато країн. Але ще більше злякана Європа теж готова піти нас підстрахувати. Але, друзі, просимо втретє кота в мішку не приносьте. Бо ми вас всіх в той мішок просто з тим котом і закриємо. Бо посипемося ми, посипетесь ви. Обманете нас, обманете себе. Ворог на порозі. Власне, Штати запитали європейські країни, кажуть, чим ви можете допомогти. І, власне, зробили цілий перелік питань. Ну, наприклад, запитують, які європейські та треті країни, на їхню думку, могли б або хотіли б взяти участь у такій домовленості, чи були б їхні країни готові розгорнути війська в Україні. Якби військові сили третіх країн були розгорнуті в Україні в рамках мирного врегулювання, якою, на вашу думку, має бути необхідна чисельність таких сил на чолі Європи? Як і де ці сили були б розгорнуті? Європейців також запитали, до яких дій США, союзники і партнери повинні бути готові, якщо Росія нападе на ці сили. Які додаткові можливості, обладнання, варіанти технічної підтримки ваш уряд готовий надати Україні? Питань цих багато.
Перше йшли, які вимоги щодо підтримки з боку США, якщо такі є, ваш уряд вважав би необхідними для своєї участі в цих механізмах безпеки. Які короткострокові та довгострокові ресурси, на вашу думку, будуть потрібні? Для європейських дипломатів це все розіслали, великий перечень питань. Ну, як мінімум, це говорить про те, що в штаті все ще не готово. Реального суперсекрету Трампа немає. Збирають інформацію, зрозуміли, що це болото, так швидко не піде, готуються. Готуються, шукають, але бояться. Бояться, тому що розуміють, що можуть стати наступними. Рубіо сказав, що за дзвінок Путіна не розкусили, будуть кусати далі, будуть шукати, будуть думати. Але зараз бачимо, що дійсно треба всім разом до цього готуватися. І нам особливо до цього треба готуватися і не займатися теж єрундою, особливо корупцією. Бо коли сьогодні президент каже, що ось ми купили вже російсько-болгарський реактор, щоб Вестінхаус заходив і туди інвестував. Ви серйозно? Вестінхаус були конкурентами, які казали, не треба ось цю баланду вести з Болгарії. Там, до речі, зараз парламент буде засідати і дивитися. Бо деякі мої болгарські друзі, які в політиці працюють, кажуть, що це стоїть 200 мільйонів євро, а тут продали за 600. І ось зараз болгари кажуть, а не сядемо в парламенті, не поговоримо, що там відбувається. Розумієте, ось так підставляють. І коли кажуть, що це ж спеціально так роблять, щоб залучати їхні інвестиції. Та це ж навпаки, ви їх обікрали, нас обікрали, собі заробили. Ну, це гроші на вибори, да. Ось цими грошима, можливо, ці за кордоном гроші залишаться. Ну, що якщо ти заплатив за кордоном, відкат пішов за кордоном, 400 десь в Люксембург чи на Кіпр припливе донат за консультації. Розумієте? До речі, насчет донатів. В спільнотах там і ГУР уже купив катер. Ну от ми з вами в складчину мільйон збирали, тобто катер уже є, фотографія прямісінько з нашого моря. Класний катер, я вам чесно скажу. А друге, що другу тарель зробили для Січі теж, і завтра закину, теж буде фотографія, на Курщину теж поїхали дрони. Ми добиваємо звіт, чого вже і так мовчимо. Ще не все, всі документи ждемо. Я подумаю, можливо, ми на цьому риску підведемо, а новий збір піде вже в новий звіт, поки ми доробимо старий, бо ми, знаєте, так, новий звіт робимо, знов документи тягнуться, тому, можливо, підведемо. Я завтра подумаю, бо дуже велика черга. Нам і снайпера автомобілі просили, не снайпера, нас просили Там є спеціальний підрозділ, який займається дронами, причому такими далекими, і розвідкою, і страйками, там дуже круті хлопці. От, на самій сучасній техніці працюють дроновій, от, і на шарках, і там на інших. Але просять дуже прості речі, просять бусики. От, 93-я теж звернулась, треба дронів докупити. Плюс ще кілька в нас є прохань, дрони, де ж? Всюди дрони треба. Чесно вам скажу, всюди треба дрони. От, класно це працює, треба більше, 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 для того, щоб гасити ворога і мати аргументи на переговори. Тому, можливо, дійсно так повернемось, але зробимо, підведемо рисочку. Так от, за оцю атомку, мене це трохи злить і бісить, тому що до переговорів готуються, набиваючи кишені. Так, перемовини для країни не виграти. Да, для себе можна заробити, що хочеш. Депутати, які 2 роки брали чи 3 зарплати в конвертах, зрозуміло, що тобі проголосують і за 200, і за 600, і за 700 мільйонів. Ти скажеш: Вася, тут така історія, ось твоє відео, аудіо, як ти брав конверт з двадцяткою. Все, до побачення. І буде до побачення, розумієте? Але <coughs> є інша історія. Пам'ятаю, в одному місті, вже не буду порочити мера, вони, коли зайшли, велике мільйонне місто, парковки почали робити. І вони кажуть, ми готуємо іноземні інвестиції, британські компанії будуть заходити. Нарізали все місто в парковках, навіть повороти, коли ви проїжджати маєте, там навіть паркомісця були. Завели свою офшорну кіпрську компанію з британськими юрисдикціями. І на неї почали заганяти гроші, типу, мерія не бере гроші собі, а відправляють управляючій компанії через мережу там офшорів різних. Ну, кажуть, отака інвестиція. 95% за паркомісця вивели за кордон. От приблизно з цією атомкою вже не на рівні мерів-мільйонників, а на рівні цілого президента ми цю штуку бачимо. Дуже хотілося, щоб трошки проснулись, розбудились і ці штуки забрали зі столу. Це все не личить країні, яка стікає кров'ю. Нам дійсно треба генерити. Не Ліндсі Грем мав це привозити, ми мали тут генерити. От. Але окей, привіз Ліндсі Грем, давайте працювати з цим. Глобальний наратив, цікавий наратив, ми з цим будемо працювати. Нам зберегти країну. І ми повинні над цим працювати. Напишіть, будь ласка, вашу думку, як вам така історія, якщо Росія знов нападає, ми автоматично в НАТО. От як ви цю історію сприймаєте? Ну і далі, який ви крок бачите? НАТО захищається з нами, дає зброю, атакує. Як це все відбувається? Чи просто нас запрошують за стіл, замість Рамштайна будемо проводити наради в НАТО?
Як ви бачите, вони ще це не озвучили, ще це не проговорили. Напишіть, як ви думаєте. Перше, друге, загалом, як така ідея може бути гарантією чи ні? І третє, до цього треба конкретну гарантію на стіл класти: ракети, ядерка, танки, літаки. Чи вистачить, вони, наприклад, пообіцяють, що приїдуть за добу, а якщо не приїдуть? От давайте про це поговоримо зараз в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми хочемо, щоб ви були підписані, тому що тут швидка аналітика, оперативні події. Ми тут слідкуємо за мирними переговорами і хочемо найшвидше дати найточнішу інформацію з інсайдами, з аналітикою, щоб ви були проінформовані та озброєні. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!